В своїй практиці я часто відслідковую, що люди живуть в програмі боротьби і навіть не помічають її. Що це таке і чому варто позбуватися цієї програми? Програма боротьби – це коли ви бажаєте щось комусь довести. Навіть якщо ви прочитали сотню книг, ходили до терапевта, їздили на ретрити, здобули багато знань і відчуття, що от для вас правильно, навіть на вас це вже подіяло, і ви підсцілилися, або ви навіть з'єдналися зі своїм потоком і вже знаєте, як вам жити. І якщо у вас виникає бажання щось комусь доводити, <laughs> і не тільки бажання, а ви ще й йдете і доводите це всім. Знаєте, це така в людей звичка, коли ти щось розповідаєш, і тобі людина «ні, але», да, і от вона вам доводить щось. Я просто із свого досвіду, із практики даю вам таке налаштування. Коли ви бачите, що вам завжди хочеться щось доводити, розказувати, показувати, не знаю, там ви йдете там по дорозі з подругою, схватити її за руку і розказати, розкласти по полкам її життя, ось це ось ця проявляється програма боротьби. Вона дуже, знаєте, має таку форму, як от наш самий такий гріх ізощрений, це наше его і гординя. От вона приймає будь-які форми. Ось і ця програма боротьби, вона вас як хочеш оплутає і пройде будь-яким ем, ну, непомітним для вас, таким, да, проросте у вас. Якщо ви бачите, що як і вам розказують, як жити, так і вам хочеться розповісти, як жити комусь, значить, у вас підключилась ця програма, яка насправді забирає ваш істинний ресурс і зливає його. Тому що в той час, коли ви розповідаєте, як діяти комусь, або навіть коли вам а, розповідають, як діяти, ось тут буде вам більш зрозуміло, от вам розповідають, що вам робити, а у вас включається супротив, і вам хочеться доказати, що ні, я так не хочу жити. І, звісно, іноді, коли ви захищаєте свої кордони, це буде доречно, але якщо ви постійно йдете в конфлікт, в конфронтацію, десь дайте туди увагу, адже ви зливаєте свій ресурс. Бо коли ви знаєте, як для вас добре, як добре для вашого тіла, в цей момент е, вам не хочеться нічого нікому доводити. Ви кажете, да, можливо, тому що найкращий спосіб проживати – це допустити все можливе.
І ви допускаєте, що ви можете помилятись на думку цієї людини, навіть якщо ця людина ваш чоловік або мати. І ви далі дієте за покликом свого тіла і серця. Все, тільки це буде свідчити про виключення цієї програми. Це коли ви і комусь не розказуєте нав'язливо, що робити, як жити, як варити, їсти, як правильно вдягати дітей. І в той же час не захищаєтесь від інших. Так? Ну, ви розумієте, да, що вибудувати кордони і сказати, як з вами можна, це є нормою, але без перекоса, все в балансі. І тоді ви побачите, як почне накопичуватись ресурс на те, щоб будувати себе як особистість, як людина, як енергосистема і отримувати бажане. Не тільки фінанси, але бажане у вигляді навіть вашого душевного спокою. Відслідковуйте свою програму боротьби, виписуйте, зцілюйте, слідкуйте, і нехай вам буде спокій.